Просто таке натхнення, якесь краса, розкіш. Серце такі моменти і, ви знаєте, хочу бачити в людях тільки хороше. Хто не погодився працювати в цьому руському драматичному театрі, який намагалися відкрити ця нова влада, то нам просто-напросто вивісили об'яву, що колишнім працівникам театру вхід заборонений, бо це співпраця і це неможливо. І взагалі цей театр він не міг існувати, тому що наші люди не погодились, і вони ніяк не могли відкритися, бо в них нічого не виходило, розумієте? У них було обмаль людей, ну там єдиниці просто, які прийшли, і там щось намагались, ну так у них не вийшло, так вони і закрились, і ходили люди озброєні, ці солдати російські. І, розумієте, твоя доля залежить від цих людей, і що в них там в голові, ми ж не знаємо, розумієте, а вони задивлялися. Я йду поруч з донькою, я бачу, як вони, знаєте, чіпляються, задивляються, і за неї було, от за неї було дуже страшно. І тому я розуміла, що вона не може більше залишатися поруч з цими людьми, що майбутнього нема. Ну, по-перше, наш театр не залишав нас на призволяще, наша держава. Нам, хоч і з затримкою, там і кошти приходили, була підтримка, що ми, ми не голодували. Хоча росіяни намагалися роздавати там гуманітарну якусь допомогу, ну, <laughs> звичайно, ми це не, не, не могли взяти. Ось, нас підтримував театр. Я зайшла до театру, я почала ридати просто. По-перше, що це тут така краса, я не очікувала, що тут просто, ну, казка, не театр. І після цих сірих буднів, знаєте, в окупації, коли ми бачили тільки негатив, і просто я ожила тут. Душевно, духовно я ожила. Так, от дивлюся новини я цілодобово. Я тільки Херсон, тільки якісь новини з Херсону і телефоную тим, хто там є. На початку, ви знаєте, як просто ми сюди приїхали, і слово «Херсон», і все, і сльози градом, і ти не можеш себе зупинити. Це така біль. І бачиш людину на вулиці, і тут я з Херсону, Боже, з Херсону, ми одразу обіймаємось, просто чужі люди. І ти не можеш стримати ці емоції, тому що такі всі рідні стали. Херсон, Херсон. А зараз просто, знаєте, вони б'ють по місту, і просто б'ють по серцю. По серцю, по душі. Це дуже боляче, коли ти згадуєш цей Херсон наш прекрасний, квітучий.
Світлий Херсон, наш фестиваль Мельпомена Таврії.